Книга, яку було написано в Острозькому князівстві, яка з'явилася на світ завдяки коштам князів Острозьких, повернулася у древнє місто. Присутні побачили точну копію книги, на якій президенти України присягають служити своєму народу.
Ми знаємо з історії, що ще є чотири Євангелія, які є написані були після Пересопницької Євангелія, наприклад, Дубнівське Євангеліє, яке було написано в місті Дубно. І ми мріємо тепер, щоб долучити всі Євангелія рукописні саме у наш центр сакральних книг, де будуть переклади, але найважливіше, щоб люди могли і прочитати, і доторкнутися, і побачити ці святині.
Робота над виданням розпочалася 4 роки тому. Факсимільна копія за змістом, формою, гравюрами та навіть вагою повинна була повністю відповідати оригіналу. Півроку її готували лише до друку. Відтепер вона зберігатиметься в музеї Острозької академії, який віднедавна отримав звання зразкового. А ще необхідно було виготовити слайди на кожну сторінку, підібрати фарби, папір, надрукувати пробні зразки. Видавці розраховують, що їхнє факсиміле теж проживе не менше як 450 років.
Остання операція, яка робилася на машинах, це було зшивка блоку книги. А вже виготовлення палітури – це були ручні роботи, тому що, по-перше, це роботи з натуральною шкірою, вони завжди робляться вручну, не так, як звичайна технологія виготовлення твердої палітури. Це з одного боку. А з іншого боку, формат книги і її вага не дозволяли використовувати жодного обладнання з того, що є у нашій друкарні.
Алла Істоміна розповідає, за книгою треба ретельно доглядати, аби вона не псувалася, перегортати сторінки, аби туди потрапляло свіже повітря, протирати шкіряну палітурку спеціальними розчинами. Однак навряд чи це видання потрапило б до Острога, якби не сприяння обласної влади та підтримка меценатів. Вартість факсиміле у 10 тисяч доларів не стала предметом дискусій для одного з благодійників та водночас члена оргкомітету з відзначення знаменної дати.
Разом з примірником факсимільного видання ми подарували сертифікат, в якому вказано, що в дні святкування Академії буде подаровано друге видання «Витоки та сьогодення. Пересопницьке Євангеліє».
Відзначення 450-річчя Пересопницького Євангелія не буде суто місцевою подією, обіцяють в обласній державній адміністрації. Про цю пам'ятку культури дізнається вся Україна.
Силами оргкомітету будуть знайдені теж меценати, які в інші навчальні заклади, вищі навчальні заклади України передадуть Пересопницьке Євангеліє для вивчення. Бо на сьогоднішній день це не просто свята книга, це, ну, скажімо, пам'ятник культури.
В Острозькій академії також презентували срібну монету, викарбовану до ювілею Пересопницького Євангелія. Вже найближчими місяцями, обіцяють, у Національному банку буде випущено золоті монети, присвячені Пересопницькому Євангелію та Острозькій Біблії.